Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Що ж, настала осінь і потрібно розпочинати оранку. От, і для цього потрібно підшаманити плужок. Неодноразово повторююсь, це плуг, можна казати, саморобний. Він перероблений з китайського плуга 2.20. От, уже на такий плуг 2.25 з передплужниками. Він повністю весь переварений. Тут з нього тільки йдуть стойки основні і квадрат на раму. От, і все. Механізм колеса перероблений, колесо перероблене, добавлені передплужники. А, ну і оце ще ось цей трикутник також з нього зроблено. Регулювання відносно трактора. Полиці стоять Боме 2.25 з високими стойками. Від нього стоять. Леміші ПЛН 3.35 врізані. От. Ну, трошки тут підігнуті стойки. У мене ось як так подивитися. Не сильно, але є. Хотів я поставити стойки від Бомета плуга. Ну, ценник завеликий. І тим паче, що в планах в майбутньому колись міняти трактор. І цей трактор вже буде налаштований під цей плуг. Не хочеться зараз в нього вкладати гроші. Просто трошки зараз допрацюємо і буде він ще працювати. От. А вже колись, як буде наступний трактор, то хочеться під нього вже брати відповідний плужок. Плуг сам оре непогано. От я з ним довго намучився, награвся. Зараз вставлю кусочок відео, як він оре. <clears throat> Ось так він оре. В принципі, непогано. Стерню, сідерат таки по коліно він також заорує. Ну, цей рік у мене вимахала горчиця. Ну, сідерати трошки більше, будемо трошки їх валити фрезою міленько, потім вже будемо заорювати. І поки є час, потрібно цей плужок допрацювати. Зараз підсилимо стойки.
Поверну плуг на бік, більш вам покажу, як воно, що там. От, стойка тут йде 15 мм. Ось. Тут колись я додавав такі докидачі, трошки випилював. Я їх викинув, так як вони толку не дають. Дає тільки толк передплужник. От що я скажу, ніякі углоснім, докидач, тут він нічого толком не дає. От. Хочу продовжити оце ребро жорсткості отак навскосу і до самого ось корпуса. Це все діло ми зріжемо, переробимо трошки по-другому. А тут ось звідси по дві сторони хочу додати. У мене є ось така стара плита, там сталь 15 мм. І оце з неї виріжу, зроблю такі косинці, проваримо з усіх сторін і підсилимо. От. Також потрібно замінити польові доски. Так як я замітив вже останнім часом, плуг у мене ліз у землю якось, ну, нормально ліз, але іменно що чувствувалася якась наче нагрузка додаткова появилась на тракторі, його трошки тянуло в сторону. Ну ось, бачимо, стерта польова доска, вона тут взагалі ось як лезо знизу. Передня вже, тут в мене була така коротенька приварена. Так її вже стерло і ось вже сам корпус, дивіться, як зняло. От. Хоча взагалі на цьому плузі спереду не було польової доски, тільки ззаду. Це вже я таку був пластиночку підварив. От. І плюс трошки тут в мене невірно було зроблено. Бачите, скільки виступає корпус за доску. От, і потрібно це все зробити запідлице. Налаштуємо і зробимо. Купив я ось польові дошки із плугом Табомет 225. Передня, задня, п'ятку взяв. Ну, болти тут ще ось побрав. Ось. І хочу зробити це його все, як то кажуть, по-людськи, щоб воно мінялося. Просто замінив, відкрунув болти і замінив. Ось воно, бачите, нормально сюди стає. І, до речі, поверх тієї доски якраз запідлице. Ну, можливо, я її зріжу і сюди виріжу якусь таку пластинку, щоб співпадало по кріпленнях. От, і це все діло ми сюди варимо, а потім наверх прикрутимо цю дошку, щоб вона була замінна. В случаї, як чогось вона підтерлася, відкрутив, нову прикрутив і поїхав далі працювати. Так що займаємося. Зараз це все зрізаємо, вирізаємо косинці, робимо спочатку стойки, потім займуся польовими дошками.
Так, плуг міняє різні вже тут пози, як то кажуть. Заодно було вирішено замінити носки. У мене були куски ресор доварені. Ось. Бачите, як їх постирало. Вообще фольга. Вже переднього зрізав. А ось задній. Це він був десь, ну, отакий во приблизно, сантиметрів сюди 5 виглядував. І він уже на лемеха прям з'ївся. Ось. Бачите, вже й лемеха подіяло. Зараз знов куски ресор доварюють. Це не знаю, десь ці носки приблизно, ну, 2 сезони відпрацювали. Чи три, напевно. Ну, гектарів 5 точно вони працювали, оранки. От. Ну нічого, зараз їх замінимо. Кріплення під польові доски також ось я подобавляв. Зараз буду виставлятися, сверлити отвори. Стойки попідсилював. Ось. Одна, бачите, ця зогнута. Її можна було порівняти. Ну, блін, не хочеться. Хай така вона залишається. Ось другий. Ось так, як отак дивитися. Бачите, воно, ну, ось, типу запідліцо. Не, ну, ціпляти нічого не повинно. Ну, верхушка там, але ж то вже глибина. Ми на таку, напевно, орати не будемо. Так, працюємо далі. Так, доробив плужка. Ось так. Все получилося. Носики подоварував нові. Так, одна польова доска. І ось ця так вийшла. Така чималенька доска. Взяв, прихватив у двох місцях, потім посверлив отвори і прикрутив. Ось так вона з п'яткою вийшла. Зазор на палець. В принципі, наче так має бути. Ну, п'ятка, якщо, то вверх-вниз чуть-чуть регулюється. Подивимося. Такі ось тут усилителі, вони вийшли за підліцо ось ось цим. От тільки отут чуть-чуть у цьому місці, але я думаю, що воно тут нічого там не нашкодить. Так, оці кріплення також переварив. Ось. Трактор вже зацепив фрезу.
Буду фрезерувати, їхати горчицю. Це буде наступне відео, а потім через відео буде вже оранка гірчиці пофрезерованої, тому що гірчиця по пояс. Я цим плугом її не заорю, їй потрібно трошки примняти в землю. Фрезерувати буду там буквально 5-7 см, щоб тільки примняти її, передробити трошки. Всім дякую за увагу, до побачення.